Приємна звістка для мешканців Солом'янського району. На вулиці Лебедєва-Кумача зводять школу. Майже 10 років тому на ділянці розпочались роботи, утім брак коштів не дозволяв продовжувати будівництво. За останні 2 місяці вдалося звести підвал та фундамент. У якому темпі просуваються роботи, далі у сюжеті.
У Солом'янському районі до навчальних закладів черга понад 135 дітей на 100 місць, тому ще одна школа тут точно не завадить. Та й розташування зручне – між садочком та житловими будинками.
Дуже позитивно, тому що наша школа далеко, в приватному секторі, сходити туди незручно, далеко, небезпечно, так, тому, звісно, ми дуже раді.
На зведення школи передбачено 216 мільйонів гривень, чверть суми уже виділили. За 2 місяці вдалося збудувати підвальне приміщення та підготувати фундамент до подальших робіт.
Ділянка доволі складна, враховуючи і рельєф ділянки, і наявність високих ґрунтових вод. Але ж ми передбачили всі необхідні заходи, щоб виключити негативний вплив на будівлю. Це буде чотирьохповерхова школа, вона буде насичена, буде мати і спортивні зали, і актові зали, і достатню кількість навчальних кабінетів, лабораторій.
Відповідно до плану, навчальний заклад має бути просторий, світлий та позитивний. Окрім цього, на території школи обладнають і великий спортивний майданчик.
Тут буде і футбольне поле, і баскетбольний майданчик, і гімнастичний майданчик, і навіть бігову доріжку.
Розрахований навчальний заклад на понад 800 дітей, що дозволяє вирішити одразу кілька проблем району. Одна із них – переведення учнів гімназії «Ерудит» з приміщення дитсадка у новий заклад.
Після того, як ми введемо в дію цю школу, ми вирішуємо два завдання: створення нового навчального закладу для школярів і звільнення приміщення для дошкільнят. Ми вже одночасно закладаємо кошти на сьогодні на проектно-кошторисну документацію і на реконструкцію дитсадка з поверненням його цільового призначення в наступному році.
У вересні у школі планують звести усі поверхи та почати внутрішні роботи. Новенький навчальний заклад має запрацювати вже взимку. Вероніка Сектим, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».